Ласкаво просимо на канал Гонка Озброєнь. У цьому відео ми розглянемо один із найсучасніших і найстрашніших танків у світі – M1 Abrams. Ми розглянемо багато особливостей танка, від його складної броні та систем наведення до вражаючої швидкості та маневреності. Ми також обговоримо історію створення, чому він був таким успішним протягом такого тривалого часу. Ми також порівняємо його з російськими танками, з якими йому доведеться воювати, коли він прибуде в Україну. Наприкінці цього відео ви краще зрозумієте, що таке M1 Abrams і чому він став легендарним у світі бронетанкової війни. Але перед тим, будь ласка, підтримайте канал, поставивши лайк, і підпишіться, що дуже важливо для мене. Спочатку ми розглянемо історію та еволюцію M1 Abrams, розроблений наприкінці 1970-х років як зміна поважного танку М1-60. M1 Abrams став першим танком з композитною бронею, розроблений компанією Chrysler Defense, зараз General Dynamics Land System, і названий на честь генерала Крейтона Абрамса. Протягом багатьох років танк неодноразово модернізувався, а остання версія m1a2 sep v3 відрізняється покращеною електронікою та новим броньовим покриттям. Ця програма модернізації була прийнята у 2018 році. У далекому 1980 році з заводських воріт виїхали перші серійні зразки. За ці роки було випущено близько 10 300 єдиниць. Існують дві основні модифікації цього танка – М1А1 та М1А2. З огляду на те, що М1А1 вже давно знятий з виробництва, в цьому відео ми поговоримо про модифікацію M1A2. 25 січня президент США Джо Байден оголосив про передачу Збройним силам України 31 танка «Абрамс». Представник Пентагону Сабріна Сінг заявила, що вони отримують танки «Абрамс» у модифікації m1a2 sep v3, але без дуже важливого компонента – броні зі збідненого урану. Ця технологія засекречена, його не експортують навіть до найближчих союзників США. Що ж, поговоримо про особливості цього американського звіра. Це класичний танк з екіпажем 4 особи. Головною особливістю танка є масивна багатошарова броня і вага до 63 тонн. Компоновані броньові модулі забезпечують захист від різних видів снарядів, у тому числі кумулятивних і підкаліберних, і складаються з двох товстих листів металу з наповнювачем між ними. Розмір цього танку просто вражають: довжина 8 метрів, ширина 3,6 метра і висота 2,4 метри. Ціна за одиницю 6 мільйонів доларів.
Абрамс оснащений газоподібним двигуном Honeywell HGT 1500, потужність двигуна 1500 кінських сил, ємність паливного баку становить 1900 літрів. На цьому запасі він може проїхати близько 425 км. Максимальна швидкість на дорозі 72 км на годину, по бездоріжжю 48 км на годину. Танк озброєний 120-мм гарматою М256. Це модифікація гармати RH-120, розроблена компанією Rheinmetall для танків Leopard 2. Про цей танк ми вже розповідали раніше. Гармата стабілізована в двох площинах, має відмінну точність на дальностях до 12 тисяч метрів і може використовуватися з широким спектром боєприпасів. Ємність боєкомплекту складає 40-42 постріли. Абрамс також може використовувати кулемети, яких є три. На даху башти встановлюються кулемети М240 або Браунінг М2HB. Ще один кулемет спарений з основною гарматою, а третій розташований перед завантажувальним люком. Система управління вогнем – один з головних козирів Абрамса. Вона вважається найкращою у світі. Вона здатна вражати цілі типу танк на відстані до 5 кілометрів. Танк оснащений вдосконаленою інфрачервоною системою переднього огляду для виявлення цілей. Екіпаж захищений від придорожніх бомб та саморобних вибухових пристроїв системою радіоелектронної боротьби CRV Duke V3. По обидва боки башти встановлено по 6 стволів димових гранатометів М250. Однак головне, що відрізняє від старих моделей, це наявність системи FBCB2, завдяки якій танк відповідав вимогам концепції мережецентричної війни. Втім, це секретне обладнання буде знято з танків, призначених для України, впевнені експерти. Наразі Абрамс стоїть на озброєнні 8 країн – США, Австралії, Єгипту, Іраку, Кувейту, Марокко, Саудівській Аравії, Польщі, а незабаром до цього переліку приєднається Україна. Абрамс має дивовижний бойовий досвід. Він побував у багатьох куточках світу. Під час облоги Вако в 1993 році два танки m1a2 Abrams були задіяні ФБР проти гілки Давида. Ще більше бойових дій відбулося у 2003 році, коли американські війська вторглись до Іраку і скинули лідера басистів Саддама Хусейна в ході операції «Іракська свобода». Одним із досягнень М1А1 стало знищення 7 Т-72 у перестрілці в упір під Махмудією. Саме після війни в Іраку для Абрамсів був розроблений спеціальний набір виживання в міських умовах.
Потім була війна в Афганістані та громадянська війна в Ємені. Але наступна пригода цього танка буде в Україні, де він вирушить на сафарі проти російських танків. Давайте подивимось, яких ворогів матиме Абрамс в Україні. Основними російськими танками, які беруть участь у війні, є радянські Т-72 і Т-90. Т-72 також стоїть на озброєнні Збройних сил України. Давайте подивимось на розмір. Т-72 має 6,7 метрів довжину, 3,3 метрів ширину, 1,8 метра висоту. Т-90 має приблизно такі ж розміри. Абрамс більший за ці танки. Давайте порівняємо ці танки пліч-опліч, щоб побачити, який з цих танків кращий. З точки зору міцності, і Абрамс, і Т-90 мають відмінний захист, але менша вага Т-72 дає йому невелику перевагу в мобільності. Що стосується вогневої потужності, то Абрамс і Т-90 можуть похвастатися потужними 125-мм гарматами, в той час як Т-72 має трохи слабшу 120 мм гармату. Як ви вважаєте, чи зможе Абрамс показати себе з найкращого боку в боротьбі з російськими танками? Адже саме ці танки захопили Київ за 2 дні і залишаються там донині. Поділіться своїми думками про цей танк в коментарях. І якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на кнопку сповіщення, щоб отримати більше подібного контенту. Дякую за перегляд, до наступної зустрічі!